Привіт, дорогі українці! У нас буде вправа урок сьогодні. Перед нами буде простий текст, і в ньому ми будемо дивитися на слова, вчити їхнє значення, будемо звертати увагу на фонетичні правила, звертати увагу трошки вже на граматику і повторювати, закріплювати ті всі знання, які ми дотепер уже вивчили. Давайте починати. Перед нами є текст. Він не тяжкий текст, він для початківців. І я в ньому старалася використати дуже часто вживані слова. Давайте починати. Спочатку я його прочитаю, а потім ми будемо розбирати речення за реченням. Hello, my name is Olga. I have a friend. My friend is the sun. The sun is big and bright. Every morning I say, "Hello, sun." The sun smiles at me. What fun! I like to play outside. I run and jump. The sun shines in the sky. It makes everything warm. I feel happy in the sun. At night, the sun says goodbye. I go inside and sleep. Tomorrow I will say hello to you, sun, again. Перше речення hello – привітання. Воно таке посередині на лінії вимірювання офіційності. Офіційно можна буде сказати good evening, good afternoon, good morning. Hello буде так посередині. Hi можна сказати друзям, сім'ї. Hi, how are you? Hello, my name is Olga. Моє ім'я є Ольга. Треба замітити, що українці дуже часто можуть упускати дієслово у слові, у реченні. Ми можемо сказати «моє ім'я Ольга». В англійській мові цього робити не можна. І я замічаю часто, що як люди перекладають на англійську мову, вони отак кальково перекладають. Моє ім'я Ольга, my name Olga. Але це буде неправильно. Треба привикати, що є структура речення в англійській мові, і її треба слідувати. Дієслово у нас переважно не викидається. My name is Olga. Is дієслово. My – відкритий склад. Як у нас усі голосні звуки читаються у відкритих складах. Переважно. Як вони і називаються в алфавіті. Y, так? My. My name, моє ім'я. От дивимося на слово name. У нас тут є правило читання. Якщо у нас є голосна, приголосна і кінцеве німе і, у нас то і не прочитується. Дивіться, я кажу name. Моє слово закінчується на звук М.
Це І не прочитується, але воно впливає на голосну посередині слова. Воно впливає таким чином, що голосна, знову ж таки, читається як в алфавіті. Як вона називається в алфавіті? Як називається буква A в алфавіті? A. A, B, C, D, E, F, G. Так, A. І в нас тут читається name. My name is Olga. Is – слово, яке не підлягає правилам читання, просто треба запам'ятати, що буква S читається як звук з, а не С. Переважно вона читається С. Тут вона читається is. Olga – слов'янське запозичення, англійська мова ввібрала це слово до себе, і воно не має ніяких там правил. Просто треба запам'ятати Olga. На жаль, тому що буква L не пом'якшується в англійській мові, і мені трошки так не подобається, що мене називають Olga. Ну, що поробиш? Краще би було, як говорили Ольга. Ну, не виходить. My name is Olga. I have a friend. Я маю друга. Три слова перекладу. Третє слово ви бачите, a, артикль. Він не перекладається, він відноситься до іменника friend. I, я, відкритий склад. У нас склади в англійській мові можуть формуватися навіть за допомогою одної голосної. Отут у нас є таке. Цей відкритий склад I, він читається так, як і в алфавіті I, буква I. I have, я маю. Дієслово мати в англійській мові важливе, воно виконує багато функцій, і воно також слово, яке не можна до нього примінити правила читання, просто треба запам'ятати. Have. Отак воно пишеться, вимовляється have, I have a friend. Я маю друга. Слово друг посередині має букву сполучення. І, перепрошую, I, E. І воно часто читається як е, friend. Просте е. Воно пишеться отак у транскрипції, і воно, на мою думку, найбільше нагадує українське е по вимові. I have a friend. My friend is the sun. Мій друг є сонце. My, відкритий склад, friend is the sun. The – це в нас артикль, знову ж таки, він завжди прив'язаний до іменника. Він стоїть з іменником завжди. The, буквосполучення TH вимовляється як the в даному випадку, воно може вимовлятися як th і як the. Тут воно вимовляється як the. Треба запам'ятати це слово. Sun. Sun у нас один склад, закритий склад. Склад закінчується на приголосний звук. І буква U дуже часто в такому закритому складі буде поводитися як коротке А. От такий дашок у транскрипції. Sun. My friend is the sun.
The sun is big and bright. Знову у нас йде артикль the. Sun is big, великий, сонце є великим і яскравим. У слові big закритий склад, дуже часто буква I в такому складі поводиться як короткий і, big. And, і bright. От подивіться на слово bright. Поєднання букв I, G, H, T часто буде читатися як it. От слова sight, light, bright. От бачите, вони читаються майже всі однаково. І ви знаєте, якщо ви зараз зі мною читаєте оце все, і ви починаєте нервуватися, що стільки всяких правил є, не переживайте. Ви, коли будете прочитувати все більше і більше англійських текстів, ви будете розуміти, що існують оці групи таких слів, які слідують граматичним, не граматичним, а фонетичним читальним правилам. І ви почнете їх розпізнавати. Це приходить з практикою. Every morning I say hello, sun. Every. Слово every закінчується на букву Y. І переважно, якщо ця буква Y стоїть в кінці слова після приголосної, вона читається як коротке E. Every, every. І в нас йде далі слово morning. У нас, подивіться посередині, OR. Якщо у нас R стоїть після голосної, що вона робить? Вона впливає таким чином на голосну, що вона її подовжує. І в нас є довге О. Бачите, там транскрипція? Дві крапки подовження. More, а далі закінчення йде ing, воно читається як оцей звук м, голосовий, гортанний, такий глибокий носовий звук м. У нас є every morning, так? І деякі люди проговорюють цей звук трошки далі, вони кажуть morning. Г не треба там робити, там просто треба задавлювати цей н і все. Every morning. Ми, до речі, тренувалися вже цей звук, будь ласка, подивіться на відео. Every morning I say hello, sun. Кожного ранку я кажу. Говорити, казати, to say. Так само часто вживане слово, його просто треба запам'ятати, як воно читається. The sun smiles at me. Сонце сміється мені, посміхається мені. І тут треба подивитися на сталий вираз to smile at – посміхатися. Ми просто не можемо сказати the sun smiles me. Сонце сміється мені. Так не виходить. Цей усталий вираз to smile at.
The sun smiles at me. Me – відкритий склад, M-E, і читається як І у алфавіті. What fun! От у нас є тут займенник. What. Бачите, я складаю губи трубочку, W, what. Займенник в даному випадку служить як вигук. What fun! І ви бачите, от в слові what H там не вимовляється. І в нас буде запитальні займенники, от, наприклад, what, when, why. Всі вони слідують цьому правилу, що якщо у нас буква H іде після W, вона є глуха, вона просто викидається. І у нас виходить what, what, when, why. What fun! I like to play outside. І давайте розбирати це речення. У нас тут є два дієслова. I like to play outside. Я люблю гратися на вулиці. І між ними у нас, виходить, стоїть слово to. Що це таке? Оце друге дієслово у нас є неособова форма дієслова. Що таке неособова форма? Гратися, робити, читати, бігати, сміятися. І якщо така ситуація в нас є в англійській мові, я люблю читати, тоді в більшості випадків це слово вживається з to. I like to play. Я люблю гратися. От бачите, оці маленькі допоміжні частини мови визначають відношення між словами. Outside. I like to play outside. От слово outside слідує якому правилу читання? Голосна, приголосна і німе і, знову ж таки. Я його то німе і опускаю в кінці слова, і у нас I читається посередині як I. І це слово можна поділити на два слова. Воно складене слово. Out буде назовні, на вулицю, а side у нас буде сторона. Outside – на вулиці. I run and jump. Я бігаю і стрибаю. Сполучник and також дуже важливий. Run – закритий склад, буква U читається як А. Jump, знову ж таки саме, буква U в закритому складі як А. I run and jump. The sun shines in the sky. Сонце сіяє на небі. Ми говоримо на небі, ми ніколи не говоримо в небі. Ні, ми говоримо в небі. Але по-англійськи ми переважно будемо казати in the sky, на небі. In the sky. Якщо б ми кальково перекладали, то це би перекладалося в небі. Але в даному випадку ми перекладаємо сонце сіяє на небі. It makes everything warm.
Everything. От слово спотикання. Там є два звуки, які тяжко українцям вимовити. Посередині TH читається як звук Th, а кінець ING читається оце носове М. І в нас виходить everything. Та ще й там А додається. Ой, три камені спотикання. Everything. It makes everything warm. I feel happy in the sun. Я почуваюся щасливим на сонці. Знову на сонці, in the sun. I feel happy in the sun. У нас би можна було сказати on the sun, якщо б ми говорили про поверхню сонця. От, наприклад, на поверхні сонця є гарячі вибухи. There are hot splashes on the surface of the sun. От тоді би ми вживали on the sun. Але якщо ми говоримо в повсякденному житті, я люблю гуляти на сонці, I like to walk in the sunny weather. Тут у нас слово feel, подвійне і, читається як довге і, переважно подвійні літери подовжуються. I feel happy in the sun. Happy, останнє Y після приголосної читається як коротке і. I feel happy in the sun. At night the sun says goodbye. Нічкою at night. Також усталений вираз в англійській мові. At night – нічкою. The sun says goodbye. Подвійне O у goodbye може читатися як довге У або коротке У. В даному випадку воно читається як коротке У. Goodbye. At night the sun says goodbye. Нічкою сонце каже добраніч, до побачення. Я би сказала добраніч, good night. Goodbye буде до побачення. Good night буде добраніч. I go inside and sleep. Я йду всередину і сплю. I go, я йду, inside. Подивіться, inside, side у нас повторює правило читання. Голосна, приголосна, німе і. І у нас I буде читатися як I. Inside and sleep. Подвійна буква І читається як довге І. And sleep. Tomorrow I will say hello to you, sun, again. Завтра, tomorrow. Tomorrow – важливе слово, завтра. Today – сьогодні, yesterday – вчора, tomorrow – завтра. I will say – я скажу. От ви бачите, I will say – це є майбутня форма дієслова, ми її будемо вчити. Hello to you, sun, again. Привіт тобі, сонце, знову. Займенник you, ти, ви. В англійській мові у нас немає різниці між ти і ви. Це завжди буде you, і це завжди буде множина. Hello to you, sun, again. Знову again. Давайте ще раз прочитаємо, я вам дам час повторити. Тренуємо наші язики і читаємо.
Hello, my name is Olga. I have a friend. My friend is the sun. The sun is big and bright. Every morning I say, "Hello, sun." The sun smiles at me. What fun! I like to play outside. I run and jump. The sun shines in the sky. It makes everything warm. I feel happy in the sun. At night, the sun says goodbye. I go inside and sleep. Tomorrow, I will say hello to you, sun, again. Читаємо ще раз. Hello, my name is Olga. I have a friend. My friend is the sun. The sun is big and bright. Every morning I say, "Hello, sun." The sun smiles at me. What fun! I like to play outside. I run and jump. The sun shines in the sky. It makes everything warm. I feel happy in the sun. At night, the sun says goodbye. I go inside and sleep. I will say hello to you, sun, again. Добре. А зараз потренуємо словниковий запас з цього тексту. Я буду говорити вам слова по-англійськи, буду чекати, щоб ви переклали їх, а потім буду перекладати. Hello. Привіт. My. Мій, моя.
Sun. Сонце. Sky. Небо. It. Це. I. Я. To feel. Відчувати. Is. Є. Friend. Друг. The. Воно не перекладається, воно артикль. Big. Великий. And. І. To smile. Посміхатися. To smile. What? Що? When? Коли? Why? Чому? Happy. Щасливий. At night. Нічкою. Goodbye. Прощайте. Прощавайте. To sleep. Спати. Tomorrow. Завтра. Today. Сьогодні. Yesterday. Вчора. Again. Знову. Every morning. Кожного ранку. My. Мій. Is. Є. І, напевно, все. Я вже, напевно, всі. О, to play. Гратися або грати. To play. Run. To run. Бігати. To jump. Стрибати. In. В. On. На. To go. Іти. I go. Я іду. I have. Я маю. I feel. Я відчуваю, я почуваюся. I say. Я кажу. And now it's time to say goodbye to you too. І зараз прийшов час з вами прощатися. Але я хочу прочитати одне з ваших гарних повідомлень.
Величезна подяка за ваші відео. Мало в яких школах-курсах приділяють увагу читанню, вивченню транскрипції, а по граматиці то вже все десь далеко. А прочитати слова інколи не знаєш, як правильно. Я дуже рада, що вам подобається моє навчання. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки, і ми побачимо вас у нашому наступному відео. Бувайте!